Я слухаю вас. Доброго дня. Шерез. Доброго ще раз. Дивіться, Сьогодні у нас 22.09.2023 року. Я інспектор зводу 1-24 батальйону 2 управління патрульної поліції в Львівській області департаменту патрульної поліції. Старший сержант поліції Мозар Дмитро Ігрович. Буду починати вас справи про те, що в 11 годині 10 хвилин ви керуючи транспортом засобом БМВ номерний знак ВС-4942 РР. Порушили правила дорожнього руху, а саме здійснили рух е, смугою для громадського транспортного засобу маршрутних ТЗ. Я е, звичайно так я зрозумів е, пропоную вам. Згідно з статті шість конституції України, ви не несете відповідальність за відмову свідчити проти себе своїх близьких рідних, коли яких визначено законом України. Також згідно з статті 268 шістдесят маєте право знайомитися з матеріалами справи, подавати докази, заявляти клопотання. Також маєте право на юридичну право. Маю вже право, да, на, на, Маю вже право і надавати пояснення. Бажаєте mm. скористати чим своїх прав? Е, в мене будуть усні клопотання. Тут будь ласка, лучше на камеру в мене будуть усні клопотання, якщо ви mm. на них відмовляєте. Прошу письмово мені відповісти. Давайте далі. Перше, перше клопотання. Прошу надати юридичну безкоштовну допомогу. Можемо номер надати. Виску? Ні, мені ви, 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 ви. Виськи, ви, ви. мені мені я, треба я, ви, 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 ви. Раз. відмовляєте раз в письмовій формі. Будь ласка, не буду я вам в письмовій формі відповідати. Давайте далі. <плес> Давайте далі. Я х, хотів би перенести розгляд справу Ху. за місцем фактичного проживання. У зв'язку що мій адвокат не може. Не може. Відмовляюся. Відмовляєте, так? Так мені? Тобто так, адвоката ви відмовили? Можете принести розгляд справи завтра на 9-го і Ні. Ми, ну, мій адвокат не зможе завтра приїхати. А мене це ну, що має хвилювати? І третє. Хочу подивитися докази на пристрій, який захищен і має інвентарний номер. Дріться. Е... Хочете, це є одне. Поліція України. Якщо, якщо на якийсь е... На якийсь телефон особистий, який вам заборонено на, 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 на службі. Тоді я, я хочу подивитись, де саме я нарушив, саме я, я на кого буду виносити, саме я, щоб на відео було видно, що я нарушив там то-то, то-то, Ну, -то, Якщо то -то. ви утверджуєте, що я, если, ну, если що я, я нарушив е згідно е ще у мене буде запитання до вас. Давайте викликати перекладача. По суті, ви мене не розумієте. Україна, ви зобов'язані знати українську мову. Ви, ну, ну, ви ж мене не розумієте. Я не розумію кацарської мови. Mm. Ну, а це Харківська, Київська, Одеська. Ні, я Харківська. Давайте ми ну, ще так, з цього скандал зробимо. Ну, ми не будемо, давайте так, не будемо на... Давайте так, е Причина зупинки згідно Дружина згідно 35-го. Немає і такого. І немає такого. Пункт перший це встановлений факт. Я у вас Русь ще не тут. дорожнього руху, дай, чи, ні, ні, ні. Ні, це я, ні, ні. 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 я хочу. Вона я вона вона хочу вона це. Цей пункт, пункт, пункт не підходить. Я в ці три клопотання ваші відхилив. Відхилили? Відхилив. Ну до побачення я чекаю керівництво. Я викликав 102. Добре. До побачення. Я чекаю керівництво. Я викликав 102. У нас з вами конфліктна ситуація. Ви, ви, ви не хочете мені нічого. Владислав Анатолійович, ви проявляєте посвідчення водія реєстраційний документ для складання адміністрації... На законну вимогу. Я вам назвав законну вимогу. Яка законна вимога? Вирушення правил дорожнього. Будь ласка, передоставте мені докази. Нічого. На, на... на пристрої. Вам... Ви мені не хочете придакати, що я. Що я, я порушник? Ви сказали, що я порушник. У вас взяти до мене ставлення. Я чекаю ваше керівництво. Я викликав 102. Я не буду йти к вам в машину. У мене немає грошей. У мене немає грошей, я до вас в машину не піду. У мене грошей немає. Я в машину до вас не піду. Я оцінив докази, які я маю. Я не бачив доказів. Ви мені док док докази не, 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 не предоставляли. Повірте, без різниці. Ви не хочете їх дивитися. Все, можливість. Я. Передоставлю документи на законі виві основання. Я не відмовляюсь. Ви за докази на законну вимогу на подігнути. яку докази докази мого правопорушення ласка, я не піду в ваш дійди автомобіль. У мене немає грошей. На грошей на в мене немає за частиною першої статті 126 двадцять шостої кодексу України перемісти згідно кодексу. чого, а саме загідно чого. Я не відмовляюся, я вам на камеру, я не відмовляюся. Я хочу побачити докази свого правопорушення. Ви відмовляєтесь, мені в доказах. Ви мені в доказах відмовляєте. Я, я, ваші дії незаконні. Я хочу з вами сваритися, я не збираюся з вами сваритися. Якщо ви випишете на крису, на вас буде складена скарга. На крису. Це докази. Покажіть, будь ласка, де ви взяли мої дані? Прошу. Де, де ви взяли мої дані, якщо ви, ви будете виписувати? А, якщо я вам не пред'явив. А як ви випишете, що я не пред'явив, якщо у вас є дані? Дивіться, ви вже підтвердили свою особу, мені на камеру. Я, я не підтверджував ну? особу, я, я слова не сказав. Добре, це в мене є <зас> зафіксовано на камері. Ви на крису будете писати? Е, на крису я не буду вам писати, я буду писати проти капітанський Ви, свідомо, ви, ви мені докази про про покажете прощу. мого правопорушення? У вас я не піду к вам в авто, в мене немає грошей, я хабарі не даю. Дивіться, я я дивлюсь тільки у своїм авто. Завершено. Завершено будь вже пояснення. Будь -що, ви, ви, ви мені відмовили у всьому, так? Будь-які да? будь пояснення, будь-що, в подальшому не беруться до уваги. На час моменту винесення адмінпостанови за ваше адмінправопорушення, ваш транспортний засіб обмежений конусами з чотирьох сторін транспортного засобу. Угу. Подальший рух, і якщо ви зацепите своїм транспортним засобом конуси. Це буде факт ДТП. Що ти транспортної Що ти діляти відео э... зараз. А як ні? Э... Винесли постанову, Винесли постанову. Э... без відеодоказів. Э... Значить, по місцю реєстрації, якщо ви не берете. По... По місці реєстрації я просив вас перенос рода до справи. Я не можу так зробити, бо я несу службу в місті Львові. Ну я ну що, що я можу. І це зробити? Це юридично неможливо, щоб ви собі розуміли. Мій адвокат не може завтра приїхати. Ви ну, сказали завтра на, на 9, Я сказав, завтра на 9 не можу. Ну то що я можу вам зробити? Ну ви, да, ви, да, можливо, ви відмовили можливо. мені в юридичній допомозі. Я вам відмовляю. Давайте. Відео є 에... до ми Все, ну я, я зрозумів. Ви винесли без доказів, так? З доказами, я є. А, а які докази? А ви водія ознайомили? А я не це все, все, от саме. Я вас саме... ознайомлюю з матеріалами справи. Все, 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 давайте. Ну. Все, все. Я, я ну, вже я вже такое. Володислав Анатолійович. Звідки ви взяли мої дані? Ну, Скажіть, будь ласка. Я Я, я, а вон, де вон, я, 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 я не знаю, де, де ви ну, працюєте. Я, вам я бачу, що цей орган, що, що цей орган може, може третім даним э, передавати. Не, Третім особам передавати дані можна. Ну, дивіться, я не можу передавати третім особам чомусь дані. Ну, вам, вам то як то передали. А це вже не третій особи, бо я являюся першою особою. Ну, другою, перша, ви Після скарги дані. на 102 я передав свої дані. І після цього в них з'явились мої дані. Хочу ну, це зафіксувати. В чого ви все. Ну, якщо Водри, я, е... я вам документи не пред'являв, а машина не на мене. Та машина на вашу дружину. є. є інші. Ну, помилки у. Постанові це перший шаг на стосування. Так я розумі, давайте. Це перший шаг на перероз. Добре. Місце проживання або, так як я вам говорив, за фактом прописки. За фактом прописки. Так, так. Слухаю вас. Ну, За фактом прописки. Відмовився. Що ви відмовилися? Надавати. А, тому що Ну так. все. Відмовляється, надавати. Ну, відмовився, відмовився, все. Все, відмовився, до побачення. Стоїмо вже два часа. Два часа стоїмо, ребят. Во скільки почали розсмотрення діла? В 11.10 ви почали ви порушили, а в 12.20 приблизно ми почали. А що ми це все время робили? Спілкувалися з вами. Я з вами не спілкувався, час 20. Тобто то ви, ви час двадцять ну, ви, ви мене вводите? задержали уже більше ні разу. Все, і конуса це не було задержання, так, да, ненавиділи? Все, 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 все. Я понял. Ні, я понял, я, я, я чисто уточняю. Установа про накладення адміністративного по справі про адміністративне правопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху зафіксована не в автоматичному режимі. Серія БАД номери. 47, 44, 53. 22.09.23 року 1225, час складання адміністративної постанови. Місто Львів, проспект В'ячеслава Чорновола, 59. Це є ось це будівля. Я хочу заявити, що я не рухався рух, все, за кермом. За кермом не рухався. Ми не розглядаємо справу, я вас ознайомлюю. Він один роти, 4 батальйону, 2, Управління патрульної поліції у Львівській області, департаменту патрульної поліції, старший сержант поліції Мозер Дмитро Ігорович. Ви бачили моє посвідчення, можу ще раз вам придивити, навіть якщо на камеру. Якщо можна, так. можна. Будь ласка. Дякую. Щоб ви не цай, і зразу заодно ще з там, де пишуть, до якого числа воно дійсне. Візьміть на камеру. Оп, є. І до якого числа воно дійсне. хвилину. Ось бачите? Все, дякую. В місті Львові на проспекті В'ячеслава Чорновола, 61 водій, керуючи транспортним засобом, здійснив рух по смузі для маршрутних транспортних засобів, позначений дорожнім знаком 511 смуга громадського транспорту. Та не передавив на вимогу посвідчення водія реєстраційний документ на транспортний засіб полі обов'язкового страхування. Чим порушив пункт 17.1 та 24 А 17.1 – це є е, е, рух по смузі громадського транспортного Ми... засобу. Пункт не рухався. 24А. Це є те, що ви зобов'язані пред'явити поліцейському на вимогу. На законну вимогу. Я, я не їхав, не їхав. На вимогу. Докази не бачив. Правил дорожнього руху України. Чим склає адміністративне правопорушення передбачено частиною 1 статті 126 та частиною 3 статті 122. Документи в мене Відку... є, я не пред'явив на... До статті 36 Кодексу України про адміністративні правопорушення два правопорушення було об'єднано в одне і нетлане угу. стягнення. Е Стосовно більшого, прийнято по справі речення застосувати до Лежнін ВА адміністративне стягнення у вигляді штрафу у розмірі 680 гривень. На підставі статті 307 частини 2 статті 308 у разі сплати громадянином лежніном ВА штрафу протягом 15 днів з метою примусованого виконання цієї постанови органами державної виконавчої влади служби, перепрошую. Стягнути з правопорушника подвійний розмір штрафу 1360 гривень. Мій підпис за те, що я виніс постанову, ваших два підписи за копію постанови і те, що я вас ознайомлював з статтею 260. Давайте я, я напишу там, з доказами не ознайомився. Ні, ви там нічого так, не будете писати. Так я не ознайомлений. Дивіться. Я з доказами я, я не, не ознайомив. Можна мені ще клопотання я заявляв? Ні, можна, ні, ви мені відмовили, але не письмово можна. не відповіли, Чого? де? Дивіться, ви підписи ставите? Ви мені ставлю. Підписи ставлю, давайте. Так, де? Ось тут. Дивіться. Копію постанови мною отримано. Ось тут, де підпис? І отут а підпис. Права статті 268 та строком оскарження за статтею 289. Маєте 10 днів на оскарження. Мені роз'яснено. Ось тут підпис за 268-й і те, що ви маєте 10 днів на оскарження. Я вас ознайомлюю, ну ви і так це знали. І тут все додається? Я нічого не додаю до постанови. А як це? А от так. А відеодоказ? Ні, я нічого не додаю до постанови. А ви мені покажете відеодоказ? Ні. Ви мені її не показували і не покажете. 1225 закінчення розідую. Все, справи. все, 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 все. Після, Дуже... Після... Тут? закінчення. О, так, давайте. Ні-ні-ні, чуть-чуть вище, там галочку. Після закінчення розгляду справи я вас повідомляв і отут за те, що протягом 10 днів я вам надаю копію. Можна? Так. Я вам надаю копію Давай. даної постанови за реквізитами. Також ще раз наголошу, маєте 10.